Усі мої вітання. Наразі зайнятий підготовкою вітрогенератора свого другого. Отже, про лопасті відео було, про ступицю було. І зараз розібрав майже все, перевірка деталей. Ну і, мабуть, трошки пофарбую, тому що дана конструкція виготовлялася доволі давно. Було тут вже чимало різних модифікацій, переробок. Тому сильно на такій конструкції зупинятися не буду, але почну з тракторного генератора. Тому так, кому це відео цікаве, то це відео для них. Перепробував я дуже багато всяких генераторів, особливо тракторних. Зупинився на генераторі Г-309. Він же ж маркується в останніх маркуваннях 15.3701. У даному генераторі, тут мені не підходило по кріпленню, я виніс діодний міст в сторону, ну але це абсолютно на нічого не впливає, лише на зовнішній вигляд. І так, у нас генератор кіловатний, чесний кіловат, може видати п'ятифазний індукторного типу. Що по ньому роблено? Є окремі відео по цьому генератору є чимало відео і окремо все знято. Отже, в заводському виконанні даний генератор працює в трикутнику. Генератор є п'ятифазний, значить п'ятифазна, п'ятикутна, п'ятикутнику. Зараз я його перепідключив в зірку. Що це дало? Це дало те, що вхід в генерацію в трикутнику, скажімо так, був при 1000 обертів або більше 1000 обертів, то в зірці він вже видає початок генерації, початок зарядки акумуляторів 12 вольтових при 500 обертах.
а то і менше. Далі, для того, щоб генератор мав самозбудження, на ротор вклеєні постійні магніти, звичайні, використані з мебельної фурнітури. Також є окреме відео. Штатний реле-регулятор з даного генератора знятий. Обмотка збудження безпосередньо підключена. Плюс подається на обмотку збудження, а мінус безпосередньо на корпус. Коли постійні магніти при обертанні видають 3 вольти, от для того вони і потрібні. Далі входить в роботу обмотка збудження і генератор починає працювати. Без електромагніта дуже легке обертання генератора. Все залежить від кількості змазки і від якості самих підшипників. Про все практично я розказував в окремих відео. Також підключено в даному випадку тут беззмінно 3000 мікрофарад між виводом з однієї фаз і плюсовою клемою виходу з генератора. Це дає нам отримати зарядку акумулятора ще з нижчих обертів. Оскільки генератор з мультиплікатором, то та й не тільки з мультиплікатором, технічні характеристики генератора потрібно знати. Я їх проводив, відео також було. Отже, при прокрутці, скажімо так, від 400 до 1000 обертів, далі дрелькою я проводив такі випробування, неможливо більше даною дрелью викрутити, не було в неї потужності. Але для цього і так достатньо, скажімо, без підключення конденсатора зарядка починалася, це випробування безпосередньо на свинцеві кислотні акумулятори, починалося при 500 вольтах, при 500 обертах це було 0,5 ампера. Далі, як бачимо, плавно входить В роботу обмотка збудження генератора. І от у нас от такі характеристики генератора. 600 обертів 2, 655 ампер, 708. Ну і так можете поспостерігати. При 1050 19 ампер. При підключенні ж конденсатора, наприклад, 12 тисяч мікрофарад, ми вже маємо цих же 0,5 ампера при 375 обертів. Але чим більшу ємність ми конденсаторів підключаємо, ми втрачаємо вже на більших обертах. Так що десь золота середина, я так підраховував, 4-6 тисяч мікрофарад. Це також багато залежить вже пізніше, як себе поведе саме вітроколесо, чи буде в нього достатньо сили на тому чи іншому вітрі. І так далі, даний генератор може видати на вітрі 20-30 ампер зарядки. Тобто при десь 1500 обертів такий генератор видає 35 ампер. При 2000 обертів 50 ампер на зарядку акумулятора. Тобто при такому з'єднанні з зірка. Тому, щоб досягнути таких обертів на вітрі, з вітроколесом, потрібен мультиплікатор. Я використовую пасову передачу. Дана конструкція тут колись використовувалася клинова пасова передача в дві ступені. І, скажу так, були різні в мене варіанти від 2,5 передаточне число до 9,5. Однопасова, двопасова. І в кінцевому результаті вже зараз, і що можу порекомендувати для всіх інших, зразу використовувати поліклиновий пас. Він дуже легко, в нього малий опір при роботі, він зменшує опір для стартового моменту і також дуже добре передає крутний момент. Використовую я стандартний шківок. Це використовується такий, придбав в автомагазині з генератора від вісімки, від Жигулів вісімки. Також я думаю, що він дуже, дуже поширений під різний діаметр з інших генераторів можна використати, особливо з імпортної техніки. Довжину паса підбираємо такий, як нам потрібний. Ну, а от щодо більшого паса, більшого шківа, це трошки така тема цікава. Я оце використав готовий. Широко такі шківи використовуються на тракторних двигунах імпортних. Зокрема, це з 8-літрового двигуна John Deere. Але скажу так, щоб його не точити, на ось цьому вітряку я точив, такий шків великий робив. Тут в мене передаточне число 1 до 3,5 на цьому вітряку, що працює 1 до 3,8. Я думаю, що без проблем можна робити гладкий шків. Головне, щоб було два бортики під той діаметр, який потрібно. Бачимо, який великий обхват. І я думаю, що і без канавок даний пас не пробуксує при передачі там 20-30 ампер зарядного струму. Йому ж простіше отут пробуксувати. Тому для того, щоб був добрий обхват паса, я використовую ще натяжний ролик таким чином, щоб він створював більший обхват, власне, на самому отому шківі. Тобто ми його ставимо ближче один до одного. Тут натяжний ролик притискає, і у нас обхват на малому шківі є набагато більший. Використовується досить давно такий пас при роботі, я не спостерігав великої пробуксовки. І так, далі. Що би я хотів ще сказати при виготовленні рами вітрогенератора, звертати увагу на такі речі, щоб зробити більш компактніший Сам вітрогенератор, то виносити ось це колесо наперед рами кріплення, тоді, ну, якби ми маємо, тут я використовую вал на двох підшипник, це водяна помпа, тобто два підшипники стоять один біля одного, а шків стоїть тут. Ну, пізніше, коли я зберу, я ще раз попробую показати, як воно буде. <clears throat> Але щоб зробити компактніше, тобто щоб цю вісь можна було нижче опустити відносно поворотного механізму, то краще робити передній підшипник спереду, задній ззаді, а шків посередину. Тоді у нас оцей шків, він вийде набагато нижче і вся конструкція не буде така висока. Ще раз наголошую, що це робилося зовсім під інші завдання, були інші ідеї. Ну і вже отак я його просто використовую як і є. Далі, не так все просто робити. Треба чітко мати розрахунки, тобто перші розрахунки — це характеристики генератора, другі — це треба розуміти, яке ми будемо робити передаточне число самого мультиплікатора, і також характеристики самого винта, його швидкохідність і потужність. Тобто все ми повинні прораховувати на окремо взятому вітрі, яка буде потужність вітроколеса, які будуть втрати нас на передачу, на підвищення обертів і яку потужність буде видавати сам генератор. Багато є таких думок, ну, тобто, що неправильно використовувати мультиплікатор, тому що є втрати. Але я йду зовсім іншим шляхом. Я рахую, що от я повинен отримати з даного генератора на таких-то обертах таку-то потужність. Мені потрібно збільшити оберти, я повинен затратити ту чи іншу потужність. Тому все це вираховується в збільшенні діаметра вітроколеса і в збільшенні відповідно із потужності самого привідного вітроагрегата, тобто самого вітроколеса. Тобто, якщо таким чином рахувати, це просто ми Збільшуємо потужність вітроколеса для того, щоб перекрити всі ці втрати. Безперечно, вони є вони і на пасову передачу, і є вони на обмотку збудження генератора. Але все працює. Тепер до слова, такий генератор можна придбати. Те, що я на нинішній час переглядав на пропозиції на OLX, 1000-1500 гривень. На нинішній час отакий генератор коштує. І всі інші деталі. Ну, наразі я зараз буду з того, що я докупляв, це купив от такі більш-менш якісні підшипники. Це використовуються два підшипники 305 і 304. От, і все. Пас ще в доброму стані. Також буде ще працювати і працювати. Довжина паса в даному випадку 923. 6 ПК 923. Він мені залишився від автомобіля Volkswagen Vento. Там такий використовувався, я його, в принципі, тут прилаштував. Хоча він і навіть і не новий. На автомобіль купляв нові, я ті, які вже трохи попрацювали, забирав на вітряк. Що на тому, що на тому вітрякові однакові паски стоять. Отак, коротко, що я би хотів сказати. Тобто такий собі бюджетний вітрячок. Також на поворотний механізм краще всього використовувати автомобільні ступиці, які вже були в користуванні. Оце ступиця з автомобіля Opel Astra. Дуже гарно є кріплення одне на 3 болти, і тут кріплення на 4. Це кріпиться колесо. На автомобілі вони підшипник не замінюється, оця ця деталь доводиться міняти в зборі. Тому таких деталей, таких от готових вузлів можна назбирати дуже і дуже багато. Ну, також з BMW от задня ступиця. Тут тільки треба доточити Або взяти, яка вона там мала бути. То теж з того, що мені попадало в руки. Тут же ж я робив готовий механізм, то вузол, тобто точився корпус, два підшипники, кріплення на бокову лопату і кріплення хвоста. Хвіст на підшипниках, сюди все розборне, складає хвіст, кріпиться на два болти, а бокова лопата також на два болти. Тут підшипники також замінив, демпфер, ну і кріплення пружини, повертання хвоста в робоче положення. Тобто так воно все працює. Тут обмежується поворот хвоста. Далі фарбую, збираю все до купи і будемо встановлювати на таку невеличку вишку на даху і будемо пробувати, як все буде працювати. Ще раз скажу, що мало прихильників взагалі конструкцій з мультиплікатором, тому я абсолютно не нав'язую нікому своїх ідей. Кому подобається, повторяйте. Кому ні, робіть з прямим приводом. Але ще раз скажу, якщо мені хтось запропонує генератор на постійних магнітах за 1000 чи 1500 на потужність хоча б там 20-30 ампер зарядки, то я з радістю погоджуся і <clears throat> відмовлюся від використання всіх тих мультиплікаторів, всіх таких конструкцій, які якби не дуже радують око, бо тому що воно не є компактне. Так що кожен має своє бачення. От таке відео. Всім всього доброго. До нових зустрічей. Є питання, прошу задавайте. З радістю надам відповідь. Сьогодні в нас день безвітряний. Вітряк стоїть.